Отож, запрошуються команди. Зустрічайте! ЗОШ номер 25 «Олімп» та МПК номер 26 «Соколи».
Да, ми настроєні позитивно, думаємо, ну, не будемо казати, хто виграє, але думаємо,
Да, саме найкраще, головне не переживати.
Да, і старатися.
Взагалі цей рік, бачите, олімпійський, і ці змагання, мабуть, що добре, що вони проходять. Це дає можливість діткам знати краще, що таке олімпіада, що таке олімпійський рух. Більше в них виникне бажання займатися якимось видом спорту. І взагалі, мабуть, що треба більше таких змагань робити. А команда наша 25-ї школи – це всі дівчатка, які дійсно кращі в цій школі.
Аня, я займаюся легкою атлетикою. У мене перспективи на майбутнє, хочу стати видатною спортсменкою, щоб Україна мною пишалася.
Гостем на вашому такому дійстві, на вашому святі, тому що я теж починала свою спортивну кар'єру з таких масових заходів, де залюбки брала участь в таких змаганнях, як ви сьогодні. Хочу побажати сили, витривалості, натхнення, нехай переможе сильніший.
Я всемогутній Зевс громовержець, що гнівно метає, мов блискавки спис, почувши вас, юні друзі, спустився з Олімпу униз.
Тобто підібрана естафета таким чином, це не є високої інтенсивності естафета, це є естафета середньої інтенсивності. І от ви зараз бачите, після, припустимо, трошечки такої напруженої бігової естафети, яка була попередня, ми зараз трошечки нижчої інтенсивності. Ми хотіли, щоб ці змагання Створювалися на спортивні змагання, щоб ви бачите, щоб це було театралізоване спортивне свято, яке приносило не тільки азарт спортивної боротьби, але якесь естетичне задоволення несло прекрасне. Адже фізична культура – це є галузь, яка не тільки дає напрямок такий, що фізичного розвитку, але вчить прекрасному, значить, формувати власне, будемо говорити так, тіло і інші фізичні якості.